Є й записи педіатра про те, що на тілі моєї дитини були синяки.
Ірина показує виписку від педіатра. Її син виховується в Полтавському спеціалізованому навчально-виховному комплексі номер 85 «Лебідка». Каже, з дитсадка дитина повернулася травмованою.
13 числа я забрала свою дитину з садочка і роздягнула її для купання, побачила на спині Кирила синяк, повздовжній синяк, повністю так по попереку рівна полоса синяка. І в нього і ще там були такі 5 точечних синячків, а він мені каже, це мене ударила Оксана Михайлівна. Кажу, так а як вона тебе ударила? Чим? Палкою чи прутом? Звідки іменно такий рівний синяк? А він такий, та ні, вона мене, каже, отак ударила і показує мені. Я потім упав і ударився спиною об лавочку.
Про те, що дитина травмувалася, ні батькам, ні медсестрі працівники дитсадка не повідомили. Вихователька на камеру пояснила, хлопчик впав випадково.
Того дня діти балувались. Я не встигла зловити, обох втримати. Побачила вже краєм ока, як один другому підставив підножку. Ловила на ходу, ну вибачте. Одну дитину вдержала, щоб носа собі не розбила, другу дитину не вдержала. Я над дітьми не знущалася, я їх не била.
За словами Ірини Токар, під час розмови з сином вона з'ясувала, були випадки, коли її дитину зачиняли в туалеті.
Каже, мама, мене постійно закривають в туалет. Мене постійно закривають в туалет. Мене наказують, мене ставлять в угол в позі солдатика, щоб я не двигався. І дивлюся, як другі дітки грають на килимочку.
На те, що неслухняних дітей зачиняли у вбиральні, вихователь Оксана Протас говорить.
У нас покарань в туалеті немає.
На сьогоднішній день я особливо контролюючи цього ніколи не бачила. І для того були зібрані батьківські збори, де із 33 31 із батьків говорять про те, що такого з їхніми дітьми і вони не бачили цього.
У дитсадку провели батьківські збори, зібрали підписи на захист Оксани Протас. Підтримати виховательку прийшла і Олена Майборода.
Ми задоволені абсолютно і навчальним закладом, і Оксаною Михайлівною, діти її люблять, батьки поважають і так далі. Тобто абсолютно нічого проти я сказати не можу. Мене підтримують абсолютно всі. І я можу з певністю сказати, що наших малят не б'ють.
Ірина Токар каже, батьки бояться говорити, проте відступати жінка не збирається. За необхідності позиватимуться до суду. А поки що гуртує навколо себе матусь, чиї діти скаржились на методи виховання Оксани Протас. Серед них і Юлія.
Приблизно 2 роки тому назад нам прийшлося перевестися в іншу групу. Потім вона мені розказала, чому вона не хотіла ходити в ту групу. По-перше, тому що її закрили в туалеті, і це було неодноразово, і це дитині було 2 роки, і вона про це казала. А по-друге, те, що няня була Юрівна, І вона не дозволяла дітям ходити в туалет, а казала: несіть своє додому. І у нас з приводу цього були дуже великі проблеми.
Нині Ірина Токар до садочку сина не водить. Каже, дитина боїться. Натомість звернулася до поліції. Правоохоронці почали перевірку.
Зараз саме проходить перевірка по даному факту з метою встановлення всіх обставин зазначеного і встановленням осіб, які б могли ще підтвердити факти, можливо, побиття інших дітей або позбавлення на тривалий час їх фактично вільного пересування.
Управлінням освіти проводиться комісія, яка там створена, проводяться всі дослідження. На початок червня місяця вони дадуть свої висновки.
Наталія Чут, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.